Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Валерій, хороший видався матч. Напевно, з боку вболівальників виглядав як дійсно центральний у цьому турі. З вашої сторони, як головного тренера команди, що сподобалось, що ні, можливо?
Не сподобався вхід в матч. Не просто, що були результативні помилки, в цілому по сприйняттю. Ще працювати над чим, над психологією. Можливо, це відголоски попередньої поразки, і ми занадто такі віддані, занадто в собі переносимо. Тут треба, напевно, і більше спілкуватися, щоб вміти переходити від попереднього матчу до наступного. По ходу гри додавали, додавали, і рахунок нас змушував більше розкриватися. Є ще проблеми на переключеннях, особливо після виходу м'яча, де суперник має в наявності висококваліфікованого голкіпера, який що рукою, що ногою відрізні паси, тому багато було меншості. Добре, що десь нас вибачились, десь ми вже добігли самі. В цілому задоволений, що ми відігралися і на п'ятого забили, але є над чим ще працювати і хочеться, щоб дійсно, якщо він топовий матч, то має він бути від першої до сорокової хвилини в нашому виконанні. На жаль, ще є синусоїда і нестабільність показали в останніх наших іграх, що є куди ще рости ось так.
Ну, на останніх секундах все-таки вирішили спробувати з п'ятим польовим зіграти ще раз.
Так, дійсно, забили хороший м'яч на п'яту. Думав, що отримали і не тільки натхнення, але й впевненість. Але от при програшному рахунку, напевно, ризик кращий, бо ну, не тисне, чи програєш в один, чи в два. При нічийному, на жаль, ще не так ми твердо стоїмо на ногах, і е, те напрацювання, що готували, нам не вдалося. Напевно, це також елемент психології, а не виконання, тому що вчора десь напрацьовувалася саме ця п'ятірка, і я радий, що нам вдалося забити гол, але також могли можливість, і в футзалі все буває, декілька секунд, і ти вже з програшного можеш перевести і в, і в перемогу. Тому також будемо розбирати, щоб в першу чергу психологія була тверда, твердіша в таких епізодах ключових. Ну і взагалі в цілому по грі рухаємось вперед ось так.
Дякую, успіхів.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.